Всім доброго дня! Я завершила браслетик з колекції Палітра. Черговий. Він такого цікавого кольорового поєднання, відтінки рожевого, біжевого і зелена бронза різних фактур. Бачите, от така більш темна, така більш зелена. І ось такий цікавий. А отут от як рожеве золото. Ну, що насправді рожеве золото — це золото, в якому більше відсоток міді і менше, <laughs> відповідно, золота. Ну, але виглядає дуже приємно на вигляд. І от тут такі теж, бачите, вкраплення цього самого бісеру, вставочки. Так, і я потребую вашої допомоги. Насправді, чого я записую це відео. У мене два варіанти застібки, і я, чесно кажучи, розгубилася. Першу показую бронзу зелену. Ось, можна поставити ось таку застібку. Буде ось так. Ну, воно непогано, звісно. Воно пасує сюди по кольору, ці прям близькі. Ну і, в принципі, ці теж гармонічні. Так, і показую другий варіант. Це мідь або це рожеве золото. Воно прям в один в один колір цей потрапляє. Так, щоб якось. О! І ось такий варіант. Тобто ось цей бісер, рожеве золото, і ось ця застібка, вони прямо абсолютно ідентичні по відтінку, по кольору. Прям просто один в один. І я прям не знаю, що обрати. Потребую вашої допомоги. Давайте ви мені підкажете. Пишіть, будь ласка, у коментах, яка застібка от на ваш особистий смак, на вашу особисту думку більше пасує до цього браслетика, яка робить його більш довершеним. Це перший варіант, це другий варіант. Допоможіть мені, будь ласка, обрати, яка застібка, на вашу думку, сюди краще. Всім дуже дякую, бережіть себе, до побачення!